Вітаю вас на моєму каналі. Ось приготувала абрикосове повідло, варення, як то каже, але можна казати повідло, бо його таки можна різати ножом. Дуже густе, без желатину, без агару. Таке повідло добре підходить, ось як якісь тістечка, печиво, до тортів, до кондитерських виробів дуже смакує. Ось таку трьохлітрову банку абрикосів, вже без кісточок нам потрібно, щоб була повна без кісточок банка абрикосів. Дістаємо кісточки і тоді викидаю в каструлю. Ну, ось чомусь міряти потрібно. Викидаю в каструлю і ставлю її на огонь, щоб закипіло. Коли самі абрикоси без цукру закиплять, ось вже мене закипіли, покипіли п'ять хвилинок, тоді сиплю півлітрову баночку цукру, нуль цілих п'ять десятих літра цукру. Це такий рецепт на трьохлітрову банку абрикосів без кісточки. Треба сім півлітрових баночок цукру, півлітрових. Сиплю цукор, перемішую і даю проваритися п'ять хвилин. Накриваю кришкою. Через п'ять хвилин знов сиплю нуль цілих п'ять десятих літра цукру, знов перемішую і знов проварую п'ять хвилинок. Накриваю кришку, але кришку не закриваю до кінця, бо буде збігати. Ось бачите, я собі дерев'яну ложку вставляю. І знов п'ять хвилинок пройшло, і знову треба сипати п'ять, нуль цілих п'ять десятих літра цукру. І так все, сім баночок через п'ять хвилинок сипати. З кожною баночкою наше повідло міняє колір і стає вже таке гарніше, ароматніше. Коли я вару, зараз я вару його ввечері, а коли я вару його вдень, то бджіл не можна відганятися. Злітаються, чують цей аромат цього повідла, варення і дуже злітаються бджілки. Але не забуваємо, що закривати кришечку повністю не потрібно, бо перших пару баночок три ви сиплете варення вам чи повідло не буде збігати, а потім може, коли закрите кришкою, збігати під закритою кришкою. Ось вже остатню баночку я сипнула. У нас вимкнули світло, йдемо на двір, буду розливати. Розливаю по баночках, розливаю гаряче. А вранці я вам покажу, чому розливати треба повідло гарячим. Бачите, не пригорає. І зразу розілляла, і зразу закриваю кришечками. Хоча б воно стоїть і під капроновими кришками. Але я роблю таких порцій багато, бо інколи абрикоси не вродять, тому воно стоїть в мене на два-три роки вистачає.
А якщо під капра... капроновими кришками, використовую зразу того ж року. І ось на ранок, подивіться, яка в нас смакота є. І зараз я вам покажу, чому не можна його розливати холодним, треба тільки гарячим. Ось це в мене лишилося. Півбаночки тут. Ось подивіться. Я його перевертаю, воно не зрушує з місця. Це повідло без желатину. Пончики можна готувати. Я готую тістечко гранати. Таке печиво є дуже смачне, дуже добре перемазувати тістечко, і тоді в сметанку у мене є рецепт, кому цікаво. Має таку невеличку кислинку і дуже ароматне та смачне, як і до блинчиків, як і до налісничків. Скрізь підходить. Тому, кому сподобалося, готуйте на здоров'ячко, і ви будете взимку дуже задоволені ось таким повідлом. Всім дякую за перегляд, зустрінемось.